Багаті багатіють, а бідні бідніють.
Getting poor are getting poorer.
Один відсоток найзаможніших людей світу володіють половиною всіх статків.
The planet Western
Західні корпорації грабують країни, що розвиваються. Капіталізму ось-ось настане кінець. Правда?
Really?
Насправді розвалюється саме глобальна нерівність. Так, багаті багатіють, але бідні багатіють ще швидше.
Yeah.
І що ж рухає цей процес уперед?
The
Ринок. Подивіться на найпростіші виміри: письменність, тривалість життя, дитяча смертність, споживання калорій, зріст.
infant height. More
Щоразу більше людей полишають зону бідності.
poverty.
Я згадую зміни, які відбулися за час мого життя. тисяча дев'ятсот сімдесят першого року мого народження американський робітник, аби купити телевізор, мав витратити на нього місячний заробіток.
In nineteen an American afford a
Зараз досить дводенного. Тоді менше половини дівчаток у всьому світі мали принаймні повну початкову освіту.
educated at least
Зараз їх більше дев'яноста відсотків.
percent.
тисяча дев'ятсот сімдесят першого року автомобіль на холостих обертах давав більше викидів, аніж сучасна автівка на повній швидкості.
More pollution.
Повернімося трохи далі. У сімнадцятому столітті найвпливовішою людиною світу був король Франції Луї чотирнадцятий.
Was Louis the fourteenth of France.
Щовечора йому на вечерю готували сорок страв, з яких він обирав собі одну до вподоби.
Prepared for his the one he felt like.
Лишень задумайтеся. Сьогодні секретарка дорогою додому може зупинитися біля магазину і вибрати собі вечерю з-поміж більшої кількості свіжих і здорових страв.
The store on her way home and have not only a wide fresher one and a healthy one. We all
Усі ми живемо краще за Луї чотирнадцятого.
the Louis the fourteenth.
Що ж спричинило це диво?
That miracle.
Не якась програма розвитку ООН, не якась державна програма допомоги.
Not any U N scheme.
Причиною став ринок.
Caused it was the market.
Найшвидше позбавляються бідності країни, які приєднуються до світової системи торгівлі.
Joining the global trading system.
Порівняйте темпи зростання у Колумбії, яка торгує вільно, і протекціоністській Венесуелі, або вільному В'єтнамі і протекціоністському Лаосі, або ж у Бангладеш і Пакистані.
Growth rates in and protectionist Venezuela, or in free trading Vietnam or in free trading Bangladesh, Pakistan.
Історія повторюється раз у раз.
Story
З Китаєм після тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року та Індією після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого.
China after India after you remove barriers, prices fall, your people no longer
Ви знімаєте перешкоди до торгівлі, і ціни падають. І людям більше не треба буде працювати зранку до ночі, аби лише дозволити собі їжу та предмети найпершої необхідності.
they have time to invent and make and buy and sell other.
У них з'являється час робити винаходи, виготовляти, купувати та продавати.
The whole economy is stimulated.
Уся економіка отримує поштовх, бідність зменшиться.
Okay, you might say.
Можливо, ви скажете, добре видається, капіталізм працює і людям від нього краще.
Maybe capitalism works.
Але яка ціна цього?
But isn't there
Хіба це не робить нас більш матеріалістичними?
more materialistic? Doesn't it greedier?
Хіба це не робить нас більш жадібними?
Well,
Якщо під жадібністю мати на увазі бажання матеріальних статків, це є складником нашої вдачі.
condition.
Це у наших генах, або, якщо хочете, це частка нашої поганої спадковості.
It's in our D N A. Fallen
За будь-якої системи – соціалістичної, комуністичної, фашистської, абсолютної монархії, теократичної – люди хочуть більше.
communism, monarchy, want more stuff. The unique
Унікальна якість капіталізму в тому, що він структурує стимули таким чином, що шлях до успіху, так би мовити, шлях до задоволення жадібності, полягає у тому, аби запропонувати якусь послугу людям довкола.
incentives, the way to succeed, insist on using the people around you.
За будь-якої іншої системи людина виживає, присмоктуючись до тих, хто при владі – комісарів, королів чи диктаторів.
Get on by sucking up to those in power, commissars, kings or dictators.
Зате в умовах вільноринкової системи людина виживає, пропонуючи споживачам те, чого вони хочуть.
You get on by offering consumers something they want.
Як говорить економіст Йозеф Шумпетер, досягнення капіталізму не в тому, що він забезпечує принцес шовковими панчохами, а в тому, що він зближує їх з продавцями.
As Joseph Schumpeter put it, achievement is not to provide more silk for princesses, bring them of the shop girl.
Тоді чому ж ми цього не помічаємо?
Why can't we see it?
Чому ідеалістична молодь з добрими намірами опирається вільній торгівлі та вільному ринку, гадаючи, що вона обстоює права найнезаможніших, насправді роблячи протилежне?
Why do idealistic young oppose market liberalization, thinking that they're standing up on the planet, in fact, opposite?
Відповідь здебільшого перебуває у площині смаку.
The answer as the Victorian novelist Anthony Trollope wrote, poverty
Новеліст вікторіанської доби Ентоні Троллоп писав, аби бідність була мальовничою, вона має бути сільською. Я виріс у Лімі, Перу.
grew up in Lima, Peru, which in those days surrounded by shanty towns, Las Barriadas.
Тоді місто було оточено бідними нетрями, які називали Лас Бар'ядас. До країни прибували гості із заходу.
Visit Machu Picchu, and they'd ask why
Вони їздили на Мачу-Пікчу і з подивом запитували, чому люди покидають Анди задля нетрів.
to the slums?
Навіщо їм було міняти чисте повітря та гірські пейзажі на відкриті стічні канави і автомобільний чад?
Clean air, mountain scenery, sewers, traffic fumes.
Запитання людини першого світу.
Question.
Жодному перуанцеві не спало б на думку запитати, чому хочеться залишити поселення, в якому немає електрики, школи, лікарні та роботи.
Why you leave school, no no jobs?
Ті нетрі, бар'ядас, були для їхніх мешканців тимчасовим притулком.
Those shanty towns, barriadas, most of their residents transition.
Вони бриніли рухом, духом підприємництва, а ті, хто там жив, відчували, що рухаються вгору.
They're busy places, humming with enterprise, and the people there sense that they're on their way up.
Якщо ми хочемо допомогти цим людям, найкраще, що можна зробити, це дати їм продавати те, що вони можуть запропонувати.
Sell us their capital,
Капіталізм досяг того, що у перші віки приписували богам і чарівникам.
which earlier ages ascribed to gods and magicians.
Він зміг подолати голод, хвороби і злиденність.
Hunger, disease, and want,
Він призвів до безпрецедентного збагачення, яке є центральною обставиною нашого життя.
unprecedented enrichment that is the central fact of your life,
І те, що ви зараз дивитесь це відео, достатній доказ цього.
is in
Тож дайте цьому диву спрацювати для решти світу. З вами був Деніел Ханнон з університету Прейгера.
in the rest. I'm Daniel Hannan, Prager University.
Якщо вам сподобалось відео від Ціни держави, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб першими дивитись нові ролики.